Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. На календарі у нас сьогодні 25 грудня. Хто святкує Різдво саме сьогодні, вітаю вас з цим святом. Бажаю миру, злагоди, добробуту, достатку у ваших сім'ях, щастя, міцного здоров'я, ну і щоб всі мрії збувалися. А наше відео сьогодні про те, як зробити інтернет в умовах, коли немає світла. Значить, хотів я і давно його записати, але якось не було нагоди. А сьогодні ось такий день. З самого ранку. Значить, немає у нас електроенергії, тому записую відео. До речі, тут дивіться дощечки, записував про них шорти, як робив. <clears throat> Зробив їх для привітань рідних та друзів. Вінички власного виробництва це також, коли прийдуть рідні, щоб привітати. Ну, значить, власне, дивіться. Получається, по інтернету. Вимкнули світло, інтернета немає. У нас скоростний інтернет Укртелеком. Ось бачите абонентський термінал. Ось бачите сам, як він називається, оцей модем, чи що це таке, роутер. Значить, у нас два обладнання. Власне, підключаються вони до сіті ось такими кабелями. Раз. І ось цей. Ось він, другий. Дивіться, два. Це те, що йде в комплекті, получається, з роутером і з абонентським терміналом. Значить, коли немає світла, як я виходжу з цієї ситуації? <clears throat> Дивіться. Придбав такий акумулятор. Получається, зараз я гарно покажу. Маркіровочки, все. Ось, отакий акумулятор придбав. Значить, він на 12 вольт. За акумулятор. Есть люди в интернете абсолютно разные аккумуляторы ставят. Есть ставят с мопедов, есть з машини, там ще з чогось. Но вони не думають про те, що вони всі в основному ідуть свинцово-кислотні. І такі акумулятори, вони дають іспарення. Тобто ці акумулятори, ті, які от там з мопеда, там, з машини, ще з чогось, їх не можна ставити в жилих приміщеннях, де люди проживають. От. Даний акумулятор, він є літій-іонний. Тобто тут в цьому блокі така ж сама батарейка, ось для прикладу, як в павербанкі. Така ж сама батарейка, як і знаходиться в моєму телефоні, на який я знімаю, тобто це на основі літія. Він є для людини безпечним, він не дає ніяких іспарень. Тобто Для жилих приміщень ми обрали саме літій-іонний акумулятор. Тобто він продається, в принципі, <clears throat> він продається, я його замовляв, і для нього ще є зарядка. Значить, як я підключаю? Дивіться. Мені знайомий, купили ми в Китаї отакі крокодильчики. Ось бачите, чорний, красный. Купили крокодильчики. І окремо купили, ось бачите, оці провода. Ось <clears throat> один провод іде, ось він. Ось один провод я вже втикнув у абонентський термінал. І один провод в роутер. Це провода, вони в Китаї є, на Аліекспресі є. Це провода, він називається так, для підключення роутера, типа через павербанк. Якось так. Для, короче, кабель, він, виходить, тут у нього выход, ось оцей, що втикнутий, там выход отакий, тобто кабель для роутера. <clears throat> А з іншої сторони в нього просто USB выход. <clears throat> Називається кабель для роутера, для павербанка. Тобто я заказав такі два кабеля. От, два кабеля, бачите, раз, ось раз і два. Раз і два. І, виходить, купили ми два крокодильчика. USB оці виходи ми відрізали. І крокодили спаяли. Два, то есть в каждом кабелі ж дві жили. Чорний до чорного і на чорний крокодил. А на тому кабелі красный. <clears throat> Так же само, красный до красного і на красный крокодил. Ну, хто розуміється, про що йде мова, то есть, я думаю, ви зрозуміли, що є два кабеля, там по дві жили йде, чорний скрутили з чорним, красный скрутили з красним. Ось отут ми їх об'єднали, запаяли на крокодили, і получилось два крокодила, красный і чорний крокодил. Соответственно, я сначала, наприклад, вимкнули світло, я підключаю сначала крокодили на акумулятор, потім технологія така, ну як, порядок. Подключаю абонентський термінал, потім підключаю роутер. І все. Загорається та штучка, якщо бачите, ну покажу зараз так, щоб видно було. Бачите, зараз лампочки горять. Ось тут теж, ну, має бути видно. Тобто зараз у нас інтернет повністю працює <clears throat> від акумулятора. Чим хороший цей акумулятор? За счет емкости. То есть емкость тут, ну, я так чесно вам, я його ж не помню, він у нас уже рік. Ось, покажу ще раз. Ми такий вибрали. Головне, аби він був літій-іонний. Или літій залізофосфатний. Там їх два види є, ну воно і то, і то, воно підходить. Аби не свинцовий ви в хату ставили.
Значить, даного акумулятора хватає десь, ну так, часов на 10, наверное. Це так, щоб я не перебільшував. Ну, було таке, що ми його так підключали днем. Воно було там условно часов з 4 весь вечір. І я його забував відключити, бо засипав. І на утро він тільки, ну, 8 годин це мінімум, ну, годин 10 він точно тримає, це железно. Тобто, ну, я його не рекламую, це просто показую для прикладу. Я думаю, в інтернеті є багато інших варіантів, аби він був літій-іонним. Це якщо ми кажемо для того, що у вас він буде знаходитися в жилому поміщенні. Якщо у вас є тепле приміщення, наприклад, гараж, там якась бытовка, ще щось, ще щось, можна взяти якийсь там акумулятор з машини, ще з чогось, ще з чогось. Просто взяти, знайти дома провода і протягнути провода, або витратитися на них та купити їх, ці провода. От, аби у вас було зарядне. Тому що, от, наприклад, він там постояв, там, условно, 10 часов, там, ну, я його після кожного разу підзаряджаю. Конечно, якщо він поробив 2-3 години, не обов'язково заряджати. Ну, якщо він там 5-6 годин проробив, бажано зарядити. Тобто, треба, щоб у вас були можливості там підзарядити акумулятор. Такий акумулятор, він іде, в принципі, з зарядкою. Тобто, там два крокодила і зарядний блочок. Це я покажу в наступному відео. Ну, а тут, щоб підсумувати, в принципі, ось таким чином, тому що зима якби перший місяць, там, умовно, тільки почалася. Як воно буде, щоб, можливо, ще не всі розібралися з цими речами, як підключати, як, так скажем, щоб була доступ, скажімо так, до цивілізації. Тому таке відео. У наступному відео покажу, в принципі, весь свій такий ось коробочок енергонезалежності, що в мене є на випадок вимкнень світла. Ну, тобто, що ми купили, що ми як використовуємо. А на цьому все. Дякую за увагу. Ще раз, хто святкує, всіх з Різдвом, миру, злагоди, достатку. Ну і до наступних відео.